Оце до кінця вирізана серцевина у капусти. Бачите, ми дійшли вже до наступного формування, де листя закручується. Як її вирізати без особових зусиль? За два рази я роблю. Тобто берете такий короткий спочатку ножик і отако без зусиль його під кутом, під великим кутом можна відкнути, так втикаєте, втикаєте, втикаєте по кругу. І перший раз вирізаєте невеличку частину, оцю відкриваєте оцю дирку. І у вас залишається ще трошки серцевинки, а тоді за другий раз проходите її тільки так, цим же коротким ножом і, і вирізаєте іншу половину. От якщо їх так сумістити, от, то бачите, о, у вас виходить, що ви за два рази вирізали без особових зусиль всю серцевину у капусти. Якщо її прикласти, то от вона якраз доходить до наступних листів. Далі різати не потрібно, бо ви будете вже різати капусту. Таким чином вам знадобиться короткий ніж, і в два етапи ви вирізаєте капусту. Цим ножом ви не переріжете його, і вам буде легко втикати його по кругу перший раз, тоді другий раз. Якщо ви візьмете якийсь довгий ніж, по-перше, ви його ви пошкодите ту капусту, і вам буде важче це зробити. Такий лайфхак.